А перед тим, як розпочати це відео, залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину. Тисячі ігрових збірок та потужні акції вже чекають на вас на Artline. А чи не здавалось вам дивним, що сага «Відьмак» не така багата на відьмаків? Що в книгах, що в іграх ми зустрічаємо не так багато наших побратимів по цеху. Що ж стосується їхньої історії, тут і взагалі потрібно скрупульозно досліджувати кожен метр квадратний. В цьому відео ми розповімо вам про живих відьмаків, з якими ми можемо зустрітись тет-а-тет в «Відьмак 3. Дикий гін». Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Відьмаки – це справжня рідкість в світі Неверленду. Не дивлячись на те, що знають про них всі, шанс зустріти відьмака випадає нечасто. Їх залишилось вкрай мало, а нових шкіл більше не відкривають. І хоч вбивць чудовиськ старість охоплює значно повільніше, ніж простих людей, вони не застраховані від неї, а тим більше від смерті від старості. Не дивлячись на це, відьмаки можуть подорожувати світом багато років. Першому герою нашої розповіді на момент зустрічі з Геральтом було більше, ніж 80 років. Це Гаетан, відьмак зі школи кота, якого ми можемо зустріти, взявши квест «Чудовисько з Доброва». Геральт приходить в маленьке село, де знаходить мертві тіла його жителів. Всі вони вбиті надзвичайно точними ударами меча, а неподалік валяється відрубана голова лісовика. Прояснення в ситуацію вносить вціліла маленька дівчинка, яка розповідає про відьмака, що все це скоїв. В бою він загубив медальйон школи кота, який Геральт бере з собою і віддає Гаетану, зустрівши його неподалік. Геральт вирішує вислухати розповідь колеги по цеху. Як виявилось, люди обманули Гаетана і не хотіли виплачувати договорену суму, а після й взагалі вирішили підступно прибрати відьмака ударом вил в спину. Гаетана охопила злість, після чого він перерізав всіх жителів Доброва, крім маленької дівчинки, яка нагадувала йому його меншу сестру. Остання померла 10 років тому від старості. Далі у нас є два вибори – вбити Гаетана або відпустити. Останній варіант буде більш правильним та й дозволить вам отримати непоганий сталевий меч. Утім, обирати вам. Нове видання The Witcher 3 Complete Edition не тільки суттєво покращує графіку, але й додає в гру новий квест. Називається він «В тіні вічного вогню» і є другорядним сайдом, який можна виконати на 11-12 левелі. Відьмаку дають завдання очистити шахту від злої сили. В нетрях він знаходить мученика. Це відьмак Рейнальд, заточений в спеціальному матеріалі.
Квест, на жаль, не є великим, тому розібратись в тому, що відбувається, можна за декілька хвилин. Після того, як ми звільнимо Рейнальда, ми зрозуміємо, що відьмак охоплений злим духом. Ми повинні перемогти колегу в бою, після чого перемогти злий дух. Тоді Рейнальд розповість нам свою історію. Це один з перших відьмаків школи Вовка, який провів у заточенні біля 300 років. Він відправився сюди через жерців вічного вогню, а останні закрили його в шахті, щоб зло не могло з неї вийти. Запідозривши недобре, Рейнальд чинив супротив духу і вирішив заточити себе в цій печері. Відьмачі мутації прекрасно зберегли його тіло, але розум відьмака вже давно втратив свій блиск. Згодом квест пропонує нам декілька варіантів розвитку подій, спойлерити які ми не будемо. Скажемо тільки наступне. Цей квест можна було зробити значно більшим і цікавішим, замість того, щоб просто показати медальйон Вовка з серіалу від Netflix. Лето з Гулети може бути або другом, або ворогом. Все залежить від прийнятих вами рішень в Відьмак 2, а також у включенні їх симуляцій в третій частині. Все ж з Лето завжди веселіше, тому, думаю, кожен з вас хоча б раз залишав його в живих. Якщо ви проходили другу частину, ви знаєте, що в цієї здоровенної гори з м'язів були й інші поплічники-відьмаки з школи Змії. З ними ми не перетинались віч-навіч, а от з Лето більш ніж часто. Цей здоровенний відьмак з Гулети допомагав нам в пошуках Єніфер і її звільненню з рук дикого полювання. Допомагатиме цей бурмило і при штурмі Каер Морхена. Лето є одним з двох персонажів, від яких Геральт потерпів поразку. Не дивлячись на буремний шлях і всі негаразди на ньому, з цим відьмаком все буде добре, адже він поїде за Сині гори або залишиться в Каер Морхені. Та далеко не всім відьмакам щастить так, як нашому попередньому гостю. Переважна більшість з них не доживає до старості, адже чекає на відьмаків або смерть від меча, або смерть від пазурів у темряві. З відьмаком Кияном все вийшло більш екстравагантно, адже його викрали і піддавали тортурам. Киян заключив контракт з принцем Адріаном, який успішно виконав. Після він сів на борт корабля «Літучий олень», де знаходився чародій Іренеус ван Штайнгарт, і останній підкупив капітана, щоб розділити каюну з відьмаком, після чого наслав шторм і телепортував Кияна до своєї лабораторії. Там він піддавав відьмака страшним тортурам, як фізичним, так і моральним, в бажанні дослідити його тіло і випитати секрети створення відьмаків школи кота. В лабораторії під Новіградом той майже що закатував Кияна, але під сам кінець вирішив заточити в його тілі демона. Зробити це вдалось, але оминути його гніву – ні. Демон в особі Кияна вбив мага і залишився назавжди сторожити лабораторію. Таким чином, зустрівшись з Кияном віч-навіч, ми зустрічаємось лише з його оболонкою, всередині якої вже давно немає людської свідомості.
Відійти у відставку і померти у власному ліжку – річ недосяжна для відьмаків. Подібного ще не зумів зробити ніхто. Але спроби були неодноразові. Вирішив перевірити долю і Бертрам Таулер, відьмак зі школи кота, який залишив своє ремесло і став мисливцем за головами. Він мав власний загін головорізів, якому довелось вислідити колегу Бертрама по цеху – Айдена. Останній був другом Ламберта, який шукав Бертрама задля помсти. Коли ми виходимо на колишнього відьмака, той є поважним купцем, який живе простим життям. Бертрам розповідає власну історію, в котрій Айден не такий вже й благородний і чесний. Що робити з ним – ваша справа. Але пам'ятайте про гарячкову натуру Ламберта. Ну і трьох інших відьмаків Весеміра, Ескаля і Ламберта ви знаєте вже дуже давно. Сенсу розповідати про них я не бачу, але є сенс розповісти про інших відьмаків, згадки про яких можна відшукати на континенті. Цього добра дуже багато, тому подібна історія може вміститись лише в серію відео. Пишіть комент під цим відео і підписуйтесь на Artline Play. На сайті інтернет-магазину Artline ви можете купити ігровий ПК, який дозволить оцінити всі красоти нового видання Complete Edition. До нових зустрічей в Неверленді!